Ну що ж, друзі, всім вітаннячка. Продовжуємо проходити Manhunt. Так, друзі, в попередній серії ми не розібрали з чортовим краном. Треба в цій серії це все виправити. Коротше, знову валять придурки. Треба якось їх обійти і заправити чортів кран. Бо без крану я але не пройду далі, а вони мене, коротше, розвалюють. Зараз подивимося. Треба, коротше, що я поняв. Що я поняв саме головне? Треба мати життя, тому що вони в мене стріляють, поки я в крані, і я ніфіга не можу з цим зробити. Хіба мені вийти з крану і тупо навалювати їм так? Просто навалювати їм. Тоді, можливо, це я так зможу пройти, але треба, треба цим проклятим холодильником в них кидати, щоб їм розвалити всім кабіни. Вон якийсь придурок йде. Зараз ми його розвалимо тихенько. Став каністру. Ні, давай биту. Він поки тупить. Ну, почекаємо, куди він піде. Він просто... А, ні, повертається. Угу, давайте якось ми тихенько обійдемо його. Зайдемо йому ззаді. Зайдемо йому взад. І запхаємо битку. Тихо.
Stop his face!
Завали ротяку. Я перший раз промахнувся.
That's my boy. Get your teeth into them.
Це мій хлопчик. Пішли. Добре, першого розвалили. Ще три. Десь вони тут лазять. Сволочі. Ну я не знаю де. Так, поки не бачу. Зараз вони побачать свого загруться. Що у нього мінус кабіна. Так, цегла. Так, там життя. Я пам'ятаю, що з попередньої серії ж тут життя десь має бути. Я там пройду чи ні? Там не пройду. Добре. Йдемо далі. Десь треба патрони знайти. Десь я пат... пат... О, це не цегла мені не треба. Десь я знаю, мають бути патрони. Мені треба...
I'm coming over there to bust you up.
Ой-ой-ой-ой! Встав, постав. Він мене загубив. Ха!
Damn it. He's vanished.
Оце ти, оце ти лох, я в шоці.
Poor little runt must be terrified.
Він мене не бачить. Побачив мене і зразу втратив з поля зору. Оце лошара. На нафіг, добре. Так, мінус другий, друзі. Ще два залишилося. Думаю, що треба краще їх розвалити, тому що... Ага, можна і не розвалювати. Йдемо сюди. Бери каністру. Що якби не каністра мені мішала, то б проблем би не було, а так чортова каністра. Так, патрончики би мені десь взяти. Ага, тут пацан є. М-м, а де мені патрони взяти? Десь, я, десь були патрони колись.
Damn contact lens.
Так, цей ідіот може мене завалити. Треба до нього тихенько.
Sniffed him out, boy.
Треба до нього тихенько підійти.
Don't pussyfoot around. Tear him apart.
А я не підійшов. Зараз мене не побачить зараз все одно. Добре.
Please tell me someone Saw where he went.
Що ти бісишся?
His muddy blood lacks the strength for confrontation.
Добре, що він не бачить. У них окуляри від сонця, певно.
Afraid to shut. He's laughing at you.
Та ж бляха.
Make him scream.
Про що я говорив? Не трать життя, чувак.
Over there.
Ну дивися, бляха! Добий, сволоч.
I ain't. Ah!
Добий, сволоч. Пішли тепер по життя. Я думав, що розвалю його на ізічах, а так не вийшло. Тут що таке? Так десь тут життя має бути, чекайте, я вже заблудився, де воно? А, десь так воно збоку має бути. Тут що таке? А, я назад повернувся, бляха. Ні, чекайте, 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 три життя взяти обов'язково. Я би десь ще хотів патрони пошукати, бо я точно знаю, що десь мають бути патрони. Так, життя є, добре. Бо для крана мені треба повне життя, бо в мене пацани будуть стріляти. Тут я був, а, а там що таке? Хтось свистить. А, чувак ще ходить один. Ну, в принципі, можна йому і кабіну розвалити. Але він мені не мішає. Ну, патрони би мені здалося. Беремо каністру. Пішли. Ну, кран поки, поки без охорони. Так, добре. Він далеко, не думаю, що він сюди прибіжить. Я би не брав це життя, але воно зараз автоматично візьметься. Бачите. А що як я вийду і розвалім кабіну не з крана? Давайте зараз попробуємо перше кидати в них. Давайте перше попробуємо кидати, а потім, а, а потім цей. Беремо холодильник чортовий. Добре, взяли. Ходи сюди. Я не бачу його. Добре, підняв, підняв, бачу, бачу. Бачу. Піднімай кран. Да, нафіг, double kill. Все, кран не піднімається. Вилазь з нього. Вилазь з нього, піднімай цю фігню. Тепер, тепер постріляємо. А, ти прибіг! Коротше, це дебілізм. Так, друзі, спроба номер не знаю яка. Пробуємо ще раз. Я вже біля чортового крана. Так, піднімаємо. Я до чортів холодильник. Піднімаємо чортів холодильник. Так, зараз пацанчики треба позавалити. Вони вже мене валять. Коротше, я так поняв, поки я в крані, краще не вилазити з крана. Піднімай. Піднімай, бляха його! Давай, не піднімає. А, розвалив пацана.
Добре, можна, коротше, просто у них тим, тим холодильником їх і розвалювати, то він не може стати. Бачите, воно, типа, прикольно робить. Піднімай. Є, завалив, добре. Іде ще один. Зараз я його порішаю. Давай, піднось, піднось, піднось. Так, добре, я його покоцав. Та завалив його тим холодильником. О, чекай, бо холодильник за стіною. Холодильник за стіною, я не можу його взяти. Народ, не можу взяти холодильника. Життя то кінчається. О, є, розвалив. Так, ти йди сюди, чорт забирай. Добре. Кидай на нього ще. Кидай. Чекай. Є, завалив. Ще один лишився. Будь ласочка, виживи! Виживи! Добре, завалив. Що далі? Все? Надіюсь, це все. Так, двері відкриті. А, треба цей прохід відкрити, щоб я тут міг пройти. Бляха, я поняв. Треба просто відкрити прохід і свалити звідси. Боже, як це важко, що це холодильник! Давай я збер... з життя візьму. Добре, нарешті. Зберегти не можна? Ні. Перезаряджайся. Йдемо далі, друзі. Надіюсь, більше не буде цих чортових кранів. Що там таке, нам, певно, можна впасти, треба вважати. А, добре. Добре, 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 добре. А ні, можна зайти вниз. Ніфіга себе, два. Ой! Ой-ой-ой-ой! Як він мене почув! Як вони мене почули двоє! В темноті давай сховаємося. А, фігушки! Фігушки, фігушки. А... Фігушки, вони вилізли двоє знизу, ви бачили? Я... О, бляха, о, бляха. Ой, бляха! Тікай, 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 тікай. Коротше, що я так сцу, тому що нема зберігання. А я ледве пройшов цей чортів кран. А, один пішов, другий залишився. Добре, зараз він а, розагриться, я його заспокою. А що таке? А він впав до холодильника чи що? О, придурок. Добре, одного завалив! <laughs> Ха, він придурок! <coughs> Коротше, йому розвалив кабіну холодильник. Вони бояться холодильників, друзі. Вони бояться холодильників, наскільки я поняв. Пограємо з ним гонки. Тут точно мене не спалить. Коротше, вони бояться холодильників, я замітив.
Вони бояться холодильників. Холодильник тупо це смерть. Це смердуш... смертюшка, коротше, для них. Добре. А, важка серія, друзі. Не забудьте за вподобайку, хто до цього моменту додивився, дуже вам сильно дякую. А, не забудьте за вподобайки, друзі. Це важливо. Бо я видно, обіжав на вас. Так, йдемо в підвал спустимося, тому що вони з підвалу вибігли, може там в підвалі щось є смачненьке. А, там є касета. О! Збережи мене, будь ласочка! Зберегти. Я взагалі буду різні ці, тому що е, попереднього разу я не міг зберегтися. Ну, я зберігся, але мені гра не збереглась, коротше. О, там пацанчик десь був. Вверху чи що? Мені треба направо. Ага, ну, певно, нам треба все-таки сюди йти. Треба йти наверх і верхом, певно, спуститись вниз. Хто біжить? А, він зверху бігає. Придурок чи що? Що ти там бігаєш? Я вже йду. У мене є патрони, кстати. Пару. У мене є пару патронів. Давай йдемо тихенько. Тихенько йдемо. У мене є пару патронів. Я зможу його розстріляти, якщо що, у мене дев'ять патронів. Чи не треба? Чи краще йому тихенько кабіну розвалити. А вон він ходить, бачу, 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 бачу. Бачите? Загубив мене вже. Вон стоїть. А що в нього таке? Теж пістоль. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не вмри тільки! Диви! Блядь, він стріляє в мене, а той не б'є, той тільки замахується, курка. Що, ідіот чи що? Що за фігня? Та, блядь, стріляй в нього. А чого ти не здихаєш так скоро, як я здихаю? Ідіотизм. Бери биту. Лушпак. Сюди не пройти. Хто там ходить? А, бачу вон. Два навіть. Тихо, я знаю, що можна зробити. А чого воно не вибухає? Ну йолки-палки! Всіх загрів, кого тільки можна на себе. Ну та ж хрінь мала вибухати, народ. В якій серії навіть мені говорили, що стріляю бочки і вони будуть вибухати. Чого воно не вибухнуло? П'ять придурків на мене загрились. Одночасно.
Ой, бляха, яка ця дурня. Чотири ідіота треба розвалити. Мені треба тепер, щоб вони розійшлись по всіх кутках. О, побіг один. Ще всі зі зброєю. О, один придурок застряг. О, боже, роз, розбігай, розбіжіться, розбіжіться, біжіть звідси. Біжіть, біжіть, біжіть. О, побіг. Добре. Боже, яка це дурня, я просто в шоці. Я думав, я їх підірву двох. О, один йде до мене. М-м, один йде до мене, я не в темноті стою. Давай тако станемо. Він же доходить до мене, походу. Чи ні? Ні. Ой, боже, добре. Де ми будемо зараз старатися по стелсу розвалити кабіни. А я шумлю по цій фігні, я забув. Мені треба в ті двері вийти. Я зможу просто вийти в ті двері, не, за... не, вали... не валючи їх. Йдемо попробуємо. Просто попробуємо. Ага, хто ж мене просто випустив? Фігушки. Фігушки, хто ж мене просто звідси випустив? Ніхто. Так, є, бачу пацана. Бачу двох пацанів. Бляха, давай їх дуже багато. Що там таке життя? Ну, можна взяти, в принципі. Оце йде сюди. Один йде сюди. Треба не, не це, не... Отак от. Ну, давай, знов всіх на себе схарив. Знов всіх на себе схарив, кого тільки можна і не можна. Оцей збитий хоч. Але все одно мені навалює. Тікаємо. О, все, тут мені, короче, і ка... Тут мені і ка... Тут мені і каюк. Ну як ти встигаєш мені влупити? Та, та чекай, бо не можу вибігти. Як він мені встигає влупити тою бітою? Ще й мені копнув. О боже, яка це дурня, як мене ця гра починає бісити, я щось не розумію цього ідіотизму в цій грі, друзі. Побігли, розвалим тому кабіну, он біжить, біжить вже наверх. Давайте десь сховаємося. Я би радив того почекати. О, біжить, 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 біжить вже, біжить вже, біжить вже. Біжить вже. Давай йому, навалюй. Та бий його! Диви, ну не б'є, блядь! Ну яке ти, сука, тупе, я просто в шоці.
Ah, yeah, right. Fuck is inside that
Ну це піздець. Це просто, диви, без перестанку у мене. Ой. Ну як це грати, друзі? Як це грати? Я просто не розумію. Не так. Я на видалю від, від побачення. Йо Manhunt, біле. Куда мені сховатись, щоб мене не бачив? Він тупо заходить і розвалює мені кабіну. Значить, треба в нього тільки стріляти тут, інакше неможливо. О, треба тако йому валити писок на, щоб здох і піздець. Дякую. Вибачте, що я. Бо мене це бісить, я годину кран грав, тепер годину тут не можу пройти. Палять мене зразу всі. В бочку стріляє, бочку не стріляється. І там теж, вон, бачу, за решоткою кран.
Coming here, taking our jobs, our women. Who they think they are? Joe's about to be. There ain't no place to hide.
На. Тікай. Вони мене вже бачать по всій мапі.
I'm on it.
А десь ю, я знаю куди.
Bring him down! After you, boys. Got your number, dumbass!
Those chicken legs are moving, boy.
Вони мене гублять.
Cover him! Cover him!
Ось йо наверх знову.
Yeah, make the bastard pay!
Я ще й помалу біжу. Я ще й помалу біжу.
I'm sticking to you like
Одна за мною біжить далі. І дві за мною біжуть.
I've been looking forward to this!
Ну і все, і до побачення. Ще дві стріляє.
I can see myself doing this on a regular.
Ой, який це піздець. Який це піздець.
You for my paw!
Добре.
It came from... Yeah, make Bastard pay!
О, це щось, коротше, типу розумно я зробив. Двох завалив, ще два лишилося. Ну якось так! Що там внизу? Я не злізу. Так, лишилось тільки двоє, та? А, вон вони пішли. Це два з пістолетами. Я підібрав все життя, яке можливо на мапі. Бляха, який я ідіот. І я вистрілив всі патрони. Якщо я зараз це не пройду, це буде, коротше, фіаско, братан. Треба якось їх тихенько роз... Треба не, треба не панікувати. Я просто панікую. Вон він там.
Hey, wait a minute.
Він не бачить мене. Йди десь, я в тебе завалив.
No subhuman scum here! Just a stink of stale piss, goddammit.
Во, він пішов. Добре, він не хариться. Ні, я зараз буде харитись далі. Вон, він пішов. Вон двоє вони ходять. Це два цих.
Sarah Jean's gonna be so hot when I my skin a half-breed.
Цих два лишилось. Треба їх завалити тихенько. Тоді бочку почув він. Тоді він почув бочку.
I got you!
Ну як ти мене побачив?
Your guts, I really do, but make life easy on yourself and creep up on these motherfuckers.
I see the swamp rat!
Це просто якийсь пиздець. Все, ти ховаємося в темноті. Ой, боже, бляха-муха. Бачу. Не на агрі, але я схований. Коли схований, мене не можуть побачити. Побігли кудись. О, той свалив. Давай цього завалим.
Where tarnation that half-breed go?
Добре, лишився тільки один, але в мене раз стрілити. Але в мене раз стрілити, там, де життя було. Де він там?
I love myself too.
Отут, мені здається, життя було, я не міг його взяти ніяк. Давай його візьмемо, може ми виживемо. Друзі, ви, ви проходили цю гру так само, це як я? Чи ви, бляха, вам було легше? Я не знаю, чому мені так важко. Я не знаю, чому мені так важко її проходити. <coughs> Що це за дурня якась? Що це таке? Де той придурок? Чого я його не бачу? Чого він не ходить ніде? Що, пішов до гори чи що? О, стріляє в мене. Прикольно. Все, мене загубив з виду. Пішли зараз йому розвалимо кабіну.
There he is!
Він просто бігає.
Chicken shit!
Я тобі зараз...
Which way did he go?
Я тобі зараз дам чек... Тихо, мене не бачить.
I know you're here.
Ось і все. Боже, який молодець. Ворота відкриті. Чортів кран знов! Може, ми не будемо ним користуватися, в мене нема бензину. Добре. Ні, бачите, такого з темноти в голову він ваншотить. Я навіть не знав. Чекай, той ідіот, якого я завалив перед тим, в нього ж теж патрони були, чи в нього була бита. Ну ладно. Пішли. Пішли. Життя треба взяти. Щура роздавив. Тільки не кажіть, що кран. Тільки не кажіть мені, що кран. А, треба краном підняти цю фігню. Поняв. Поняв, давай. Що? Знову в мене стріляють. О, боже, який це ідіотизм. Добре, але хоч я навчився ним користуватися тепер. Та йди сюди. Добре. Давай ще раз на нього кинем зараз, коли він стане. Давай, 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 як прикольно. Є, розвалив. Ще один, ще двоє, троє біжуть. Ходіть сюди. Вставай. Вставай, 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 вставай. Та бляха, чого ж ви такі жорсткі? Зберігання нема, друзі. Зберігання нема. Нагадую. Нагадую, зберігання нема, друзі. Зберігання нема, та? Не так. Ой, бляха! Коротше, друзі, продовжимо в слідуючій серії. Не знаю, напишіть мені, що там в коментарях, як це, бляха, цю гру, бо вона мене бісе. Всім дякую за перегляд. Вибачте, якщо я розкіпішувався. Всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте.